Ось цей дерев'яний сволок кінця XVIII століття є одним із унікальних експонатів краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Він походить із села Григоро-Бригадирівка, східного старостату Горішньоплавнівської територіальної громади. Перш ніж отримати статус «музейна цінність» і потрапити в експозиційну залу, цей та всі інші експонати проходять неабиякий шлях ретельної підготовки. Відвідувачі музею бачать цікаві експозиції, милуються експонатами, зазначає Валентина Василенко, головна зберігачка фондів краєзнавчого музею, вивчають їхню історію і навіть не здогадуються, яких зусиль докладають музейники, щоб всю цю спадщину зберегти і передати нашим нащадкам.
У кожному музеї, наш не є винятком, зберігаються давні предмети. І, звичайно, із плином часу вони руйнуються, псуються, розсипаються, вони від світла вигорають. Тому зберігач ретельно їх доглядає, виявляє ті предмети, які потрібно реставрувати.
Фонди музею постійно поповнюються новими експонатами, часто в незадовільному стані.
Співробітники їх чистять, прасують, миють, приводять до ладу і залишають на певний час у карантині. І коли предмети вже готові для експозиції, приступають до їхнього вивчення та дослідження. Наукові співробітники описують ці предмети для того, щоб вони не загубилися серед інших у фондосховищах, в наших фондах. Вивчають його історію і складають певні документи. Серед них є інвентарна картка. Це так як паспорт у людини.
Пані Валентина розповідає, перший етап до вступу у фонд музею предмет пройшов, а далі фондова закупівельна комісія вирішує, наскільки цінний предмет, до якого фонду його брати, чи є умови для його зберігання, і ставить вердикт новобранцю.
Ось тепер, коли рішення стало остаточним, і складено вже протокол, кожен новий предмет отримує свій інвентарний номер та реєструється у головній книзі, а потім в інвентарній книзі. Тепер новобранці наші стали музейними предметами і стали вже музейними цінностями. І законно під пильним наглядом зберігача будуть зберігатися у фондосховищах або у експозиціях. Вони тепер стали доказом тих історичних подій, які колись відбувалися у наших краях.
Найважча фондова робота – це збереження колекції.
Температура і вологість повітря є важливими показниками для зберігання предметів. Предмети виготовлені із різних матеріалів, наприклад, із дерева, металу, тканини чи кераміки, І кожному потрібні свої умови зберігання. Наприклад, для групи зберігання із металу має бути відносна вологість повітря до 50%, а температура повітря від 18 до 20 градусів за Цельсієм. А от живопис на полотні та дошках, тканина, меблі зберігаються при відносній вологості повітря 60-70%, а температура повітря повинна бути 12-18 градусів за Цельсієм. А для кістки потрібна температура повітря 14-15 градусів, а вологість повітря 55-60%.
Для підтримки незмінного режиму температури та вологості у музеї є спеціальні прилади – гігрометри. Такими приладами оснащені фондосховища та деякі експозиції.
Для просушування приміщень у нас є осушувач повітря. Ним частіше ми користуємося восени та навесні. А з настанням літа у жаркі дні музейники виносять свої фондові предмети на подвір'я для того, щоб їх просушити на відкритому повітрі.
Часто музейні цінності страждають від біопошкоджень, причиною яких є порушення режимів зберігання.
Це призводить до розвитку різних мікроорганізмів – бактерій, грибів, комах, гризунів. Якщо не помітити одразу такі пошкодження на початковому рівні, то можна втратити не тільки один експонат, а навіть експонати всієї експозиції. Якщо ж у якомусь, наприклад, дерев'яному предметі все ж таки з'явилися комахи, то його негайно ізолюють від інших та обробляють різними хімічними розчинами, різними хімічними речовинами, які мінімально можуть принести шкоди нашому експонату.
Краєзнавчий музей міста Горішні Плавні є визначним науково-дослідницьким та культурно-освітнім закладом, що займається вивченням, збереженням, комплектуванням музейних зібрань, експонуванням пам'яток природи, матеріальної та духовної культури.
Наше завдання, основне завдання – це не виставка експозиції. Наше основне завдання полягає в тому, щоб зберегти предмети якомога довше для наступних поколінь. Цієї роботи може бути не видно, але тим не менш вона є, і вона займає величезний пласт нашого часу. Цією роботою ми займаємося кожного дня, і в залежності від пір року, в залежності від часу, вона змінюється, але в принципі вона циклічна.
Завдяки клопіткій роботі працівників міського краєзнавчого музею його основний фонд налічує майже 20 тисяч експонатів, науково-допоміжний – 14 тисяч. Всі музейні цінності є культурною спадщиною країни і зберігаються в музеї довічно.